Вітаю, панове! Я в перший раз кажу це у кадрі. Приємно познайомитись. Ви на каналі Box двадцять чотири і з вами я, інтегральний моделіст. І як ви напевно вже помітили, то формат не зовсім звичний. Оскільки тепер на цьому каналі час від часу будуть виходити ролики під влучною назвою «Дайджест». Оскільки в них ми будемо розповідати усе, що не вписується у доволі вузькі рамки оглядів, туторіалів, розпаковок тощо. А саме будемо розповідати про конкурси, будемо розповідати про усілякі новинки у світі моделізму та загалом цікавинки у нашій сфері. Це буде більш розмовний формат. Нумо! Перш ніж переходити до основної частини, варто трохи розповісти про себе, таке своєрідне знайомство. І мене звати Данило, я студент-історик, і у моделізмі я зовсім нещодавно. Уже під час війни, у проміжках між не дуже цікавою роботою бармена, я пригадав теплі моменти дитинства, коли збирав модельки разом із батьком. Я вирішив спробувати, бо зрозумів, що усе життя за мною тягнувся такий якийсь шлейф незавершеності. Так ось я спробував, і мені дуже сподобалось. Я тільки починаю осягати ази моделізму і пропоную вам робити це разом зі мною, але мова не тільки про техніки. У цьому форматі ми будемо розповідати про життя спільноти, про різноманітні івенти, про те, як працює бізнес у цій сфері, що дуже цікаво. До прикладу, тільки вчора я дізнався, що Україна є третьою країною у світі за виробництвом пластикових моделей. Чи не цікаво? Але нам уже час переходити до основної частини. Перш за все, звісно, варто розповісти про результати конкурсу під назвою «Шалений Микола», який проходив у телеграм-каналі Skiff Models із прямим спонсоруванням Box двадцять чотири, і сьогодні у нас буде короткий огляд на моделі, які були зроблені у результаті цього змагання. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до огляду, хочу нагадати вам про магазин масштабних моделей Box двадцять чотири. Посилання, до речі, буде у описі під цим відео. Цей магазин за своїм асортиментом зможе задовільнити як новачка, так і просунутого моделіста. Якщо ви вперше взялись за манікюрні ножиці, щоб відрізати деталі від литника, повірте, краще узяти кусачки у Box двадцять чотири. А разом із ними поступово усе, що може знадобитись у цьому хобі, від інструменту й моделей і аж до вже готових декорацій та імітаторів рослинності. Більш досвідчене панство, у свою чергу, зможе знайти тут високоякісну модельну хімію безлічі закордонних виробників та нещодавно впроваджену систему прогресивних знижок. Тому, якщо ви давній клієнт нашого магазину, ви будете отримувати усе більші бонуси. Зараз ви побачите роботи конкурсу, про який я трохи розповім. Конкурс «Шалений Микола» розпочався двадцять четвертого серпня, на День Незалежності. Учасники повинні були задонатити по сто гривень на збір, і після підтвердження їм надсилалася модель Chevrolet Corvette у тридцять другому масштабі від фірми Revell. Їхня ціль була зробити авто у стилі Mad Max, але з українським присмаком. За перше місце учасник отримував Козак два від ай сі ем та набір фарб до нього. За друге місце приз у вигляді нового набору фігур ес ес о також від ай сі ем і відповідний набір фарб.
А третє місце мало змогу отримати смоляний Байрактар Т Б два у масштабі один до сорока восьми від Black Dog. Часу на це було виділено два тижні. До тридцять першого серпня більшість учасників отримали свої моделі і почали роботу, а вже до чотирнадцятого вересня включно вони повинні були надіслати фото своїх моделей. В підсумку на конкурс було зареєстровано одинадцять учасників. Після того, як фотомоделі були отримані, суддівська колегія з п'яти людей почала оцінювати моделі. Оцінки були виставлені за системою, коли один суддя може дати одному учаснику за ідею максимум десять балів, за виконання максимум п'ять. За виконання давалося менше, бо суть конкурсу і була в тому, аби зробити найкреативнішу роботу, і вже шістнадцятого вересня були виставлені оцінки. Третє місце взяла робота під назвою «Корвет сто восьмої Т Р О Абвер». Ось коментар самого автора. Зробив авто підрозділу сто восьмої Т Р О О Б Р Абвер. З дозволу підрозділу на фото два моїх побратими. За кулеметом боєць Хотабич, біля мертвого русака боєць Якудза. Отже, як ми бачимо, модель виконана дуже цікаво. Автор зміг гарно накласти стиль шаленого Макса на сучасні події, і вийшла гармонійна, цікава і нестандартна робота. А зараз ми підходимо вже до роботи, яка була номінована на друге місце. Вона виконана професійним моделістом, тому на моделі ми можемо побачити блискуче виконану роботу. Сама ідея виглядає цікаво, але все ж її основний козир – це виконання на дуже високому рівні. Ну що ж, фанфари, перше місце отримала робота під простою, але влучною назвою «Поліція». Пояснювати чому, я думаю, не треба. Модель виконана дуже круто, і це незвична ідея з нестандартним підходом до виконання багатьох деталей, від чого роздивлятись її стає ще цікавіше. Автор роботи «Поліція» отримав обіцяний «Козак два» від ай сі ем та набір фар до нього. Друге та третє місця також отримали свої призи, але крім трьох основних, усі майстри отримали невеличкі презенти від Box двадцять чотири. В цілому конкурс пройшов дуже вдало. Майже всі моделі ви можете зараз бачити, немає тільки двох робіт, але за поважною причиною – вони одразу пішли на донати.
Усі роботи ми зібрали не просто так. На меті у нас у майбутньому розіграти їх на благодійному аукціоні як колекцію. І тому ми просимо у вас поради. Якщо у когось є гарні ідеї, як це все організувати з максимальною користю для армії, пишіть у коментарях або зв'язуйтесь за зручним для вас способом. А якщо ж ви одразу готові запропонувати певну суму, то ми будемо тільки раді. Знову ж таки, пишіть під відео або зв'язуйтесь за зручним для вас способом. Ми не залишимо це без уваги. У мене є до вас одне прохання. Я сподіваюся, що ви дуже уважно роздивлялись ці дійсно круті роботи і сформулювали свою думку, яку залюбки виразите у коментарях. Напишіть, яка робота сподобалась більше всього саме вам. Особисто я не можу відвести погляду від крутої ідеї у роботі під назвою «Русорез». І це ще не все. Ми не зупиняємось у розвитку українського моделізму, тому запропонуйте у коментарях ідеї та умови для вже наступних конкурсів. А ми поїхали далі. І наша друга новина – це мега надходження моделей від Hasegawa у Box двадцять чотири. Приїхало дуже багато і приїде ще неабияка кількість до кінця року. Це бренд, який переважно робить авіацію, але й не тільки. Найголовніше, що з Hasegawa ви можете розраховувати на певну ланку якості. Звісно, ідеальних моделей не існує, але такі бренди, як Hasegawa чи, до прикладу, Tamiya, дарують переважно приємні емоції у процесі моделювання. І у нас для вас є пропозиція. Заходьте на сайт, ознайомтесь з асортиментом та напишіть у коментарях, на яку модель Hasegawa зробити огляд та відео з повною збіркою. Ми обов'язково врахуємо вашу думку. До речі, на каналі нашого гарного знайомого Combat Aircraft вже виходило відео з розпаковкою конвертоплана Ospray від цього цікавого бренду. Я залишу посилання в описі до відео, щоб ви не пропустили якісний контент, оскільки незабаром ви зможете побачити також і повну збірку цієї моделі. І тут варто зазначити одну дуже важливу річ. Цей YouTube канал створений не для продажів. Для цього існує інтернет-магазин зі своїми плюсами і мінусами, які ви можете або обирати, або ні. Цей YouTube канал створений для розвитку спільноти. Ми шукаємо нових авторів, нових партнерів, нових виробників та усіх, кому ця справа не байдужа, щоб створювати ще більш якісний контент та розвивати український самобутній моделізм. До речі, про самобутність нашого моделізму. Я впевнений, що ви всі знаєте вже згаданого крутого креатора Combat Aircraft, але впевнений, що мало хто в курсі про його натурально гіпнотичний проект з авторськими листівками. Зараз на екрані ви можете споглядати, як пан Андрій самотужки створював ці витвори мистецтва. Наразі випущено два сети по дванадцять листівок у кожному, і, маючи досвід взаємодії з ними, скажу від себе, що якість виконання просто неймовірна. У цих сетах ви зможете знайти сучасну авіацію на будь-який смак. До речі, знайоме зображення, чи не так?
У описі до відео ми залишимо посилання на презентації цих проєктів, де ви зможете знайти як самі листівки, так і відео з процесом їх виконання. Якщо ви зацікавлені прямо зараз, то пишіть Андрію, я впевнений, ви знайдете спільну мову. Але на цьому не все. У нас для вас є пропозиція. Бокс двадцять чотири своїми ресурсами може забезпечити випуск цих листівок великим тиражем. Але для цього нам треба знати, чи хоче наша спільнота мати такі листівки та підтримувати українських авторів. Приймати рішення ми будемо, базуючись на коментарях під цим відео, тому обов'язково виразте свою думку. Кожен голос важливий. До речі, ми можемо випустити не тільки листівки. До прикладу, ці зображення можна інтегрувати у магніти, але для цього нам знов ж таки потрібна ваша підтримка. Попросимо про це Combat Aircraft разом. Раніше Box двадцять чотири не створював окремих банок чи аукціонів, а самотужки відраховував кошти на потреби різних підрозділів, купуючи медикаменти, амуніцію, побутові речі тощо. Але зараз ми хочемо додатково залучити нашу спільноту моделістів і висвітлювати нашу спільну допомогу. У цьому нас також підтримує виробник ай сі ем. Саме тому ми робимо загальну банку для підтримки снайперів від нас з вами, від української спільноти моделістів. Задля того, щоб донати йшли активніше, у нас є декілька призів для крутих людей. Це буде одразу три модельних набори: Козак два від ай сі ем, гелікоптер ес шістдесят джей від Хасегава та набір одразу з двох літаків Торнадо та еф шістнадцять Tiger Meat від Revell. Через певний час ми розіграємо усі ці набори випадковим чином серед донаторів, які пожертвували від ста гривень. Не упустіть свій шанс. Посилання на банку буде у описі. Також багато хто може згадати, що на цьому каналі виходили ролики з оглядом, розпаковкою та повним виконанням Козаку два від ай сі ем. Посилання на ці відео ви знайдете у описі. Його по аналогії з моделями конкурсу «Шалений Микола» ми будемо продавати, і всі кошти обов'язково підуть на допомогу армії. Як і у випадку з моделями корветів, обов'язково пишіть у коментарях гарні ідеї, як це зробити найбільш продуктивно або свої пропозиції. Будемо чекати. Наступна новина для зацікавлених у конкретній техніці людей. У цьому місяці на сайті такі новинки від Revell. ей ті еф Dingo один, Mercedes-Benz Unimog У тисяча триста ті ел еф вісім на вісімнадцять, Airbus А триста шістсот ес ті Beluga, платинове видання Mandalorian Razor Crest, Volkswagen Corrado тридцять п'ять років, Mustang Boss триста п'ятдесят один, Shelby джі ті триста п'ятдесят ар. Варто зазначити, що у нас уже давно мали бути панцергаубиці в сімдесят другому масштабі та Абрамси також у сімдесят другому, але їх розібрали за перший день виходу, і тому ми очікуємо їх знову у жовтні. Ще одна новина сталася прямо під час монтування цього відео, а саме у Києві відкрився новий магазин Best Models. Я думаю, що багато моделістів зі мною погодяться, що інколи не хочеться дивитись фото в інтернеті, хочеться прийти у якусь фізичну точку та повертіти в руках те, що тобі цікаво. Ну, до прикладу, аерограф або станок для загину фототравлення. Навіть я за великим рахунком у своєму півтора мільйонному Харкові такої можливості не маю. А у киян тепер на одну таку можливість більше. <laughs> Щасливі люди!
Ну що ж, панство, ось такий вийшов випуск. І, звісно, він далеко не ідеальний, але з кожним новим ми будемо покращувати якість картинки, фону, світла, зачіски тощо. Цей випуск ми робили для вас, як спільноти, як спільноти, частиною якої ми і є самі. На нашому каналі вже сорок сім відео, і ми ще ніколи не напрошувались нав'язливо на лайки чи підписки, але хоч раз варто підкреслити, що будь-який контент, а особливо такий різнобічний, дається доволі важко. Тому ми безмежно вдячні нашій аудиторії за активність під цим відео, оскільки саме вона дасть нам орієнтири, і вона ж активність зробила можливою вихід цього відео і багатьох наступних. У подальших випусках чекайте на новини про збільшення асортименту Green Stuff World, оскільки ми отримали дуже гарні відгуки про цього виробника. Також очікується збільшення асортименту та новинки від ай сі ем, Revell, Amomik та ще дуже багато чого цікавого, що ми зможемо придумати, в тому числі і з вашою допомогою. Не забувайте донатити. До того ж, таким чином ви приймаєте участь у розіграші. Обов'язково напишіть свою думку щодо наступних конкурсів та листівок Combat Aircraft. І також приймайте участь у купівлі моделей з конкурсу «Шалений Микола» та «Козак два». З вами був Інтегральний моделіст. Хай щастить!